В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні у нас, хоча і 13, але ж не п'ятниця, і взагалі на Сході, а на Сході люди мудрі, вважають 13 щасливим числом. Отож, сьогодні надзвичайно гарний сприятливий день, один із самих сприятливих у місяці. Його ще називають Днем кохання, так що ми такі песимісти можемо стати сьогодні оптимістами, освічуватись в коханні, подаємо заяву на шлюб. Шлюб буде міцний і все життя побудований на коханні. Неймовірно, день сприятливий для закладки фундаменту нових справ. Абсолютно всі справи вирішуються, підписуються угоди, вирішуються фінансові питання. Сьогодні народженим доля дарує щастя при умові, що вони знайдуть свою другу пару. Особливо день сприятливий для поетів, для журналістів, для літераторів. Вірші про кохання, оповідання, поеми пишуться просто таки самі собою. Наш захисник на сьогодні аметист, особливо його полюбляють священнослужителі, його так і називають архірейський камінь. Він змінює свій вигляд при зміні погоди. Ну і також, кажуть, якщо подарувати непримиренному ворогу камінчик, ворог стане другом. Також сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Овна, перший знак зодіаку. Ми підприємливі, оптимістичні. У нас дуже вразлива голова і всі ті органи, які на ній знаходяться. Так що сьогодні не можна робити пластичних операцій і вмішуватися в всі ті органи, які знаходяться на голові. Тобто наші органи зору, органи слуху, наш ніс, наші зуби. Зате, якщо ми потурбуємося про масочки для нашого обличчя, воно нам буде дуже і дуже корисним. Сьогодні добре полікувати протилежний знак Овна – це Терези, які відповідають за нашу підшлункову залозу, за наші нирочки. Отож сьогодні і лікування показане, і хірургічні втручання при потребі, якщо там є камінчики. В цей день в 1960 році президент США Ейзенхауер підписав наказ про встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в Вашингтоні. В народі цей день називають Купріянів день, тобто журавлі, як вважають, збираються на болоті на своє віче, на свою нараду. Тобто вони домовляються, яким шляхом краще летіти в теплі краї. Ну, а нам в усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.